Як це нерідко буває, біда прийшла несподівано.
Та я впала. Впала на правий бік і зламала ту ногу. І мене так страшенно боліло, що я думала, що я вже все. Дуже-дуже мало болі.
Поступила до нас з переломом шийки стегна. Враховуючи, що перелом шийки стегна – це інвалідизуючий перелом, було прийнято рішення по погодженню з пацієнткою, що ми проводимо операцію в ургентному порядку.
Операції Ганна Іванівна не злякалась і тепер не шкодує про своє рішення.
Лікар мені робив операцію вночі. Я думала, що я не знаю, що я буду, може, на витяжці, бо то дуже був перелом. Ну, а я от Богу дякувати, злажу, стаю на ноги.
На даний час Ганна Іванівна найстарша у відділенні пацієнтка, проте бували інші випадки.
У нас були пацієнти, які мали 90 років, 89 років, а дана пацієнтка теж похилого віку, має 87 років.
Вік, на думку лікарів, не привід уникати лікарського втручання.
Навіть людей похилого віку при правильно зробленій, вибраній тактиці лікування можна швидко мобілізувати, підняти і реабілітувати.
Дуже часто звертаються люди, привозять нам швидка з переломом шийки стегна. Як правило, це старші жінки. Ну, 87 років – це у нас поки що цього року рекордсменка. Їх ми всіх оперуємо, тому що саме оперативне лікування дозволяє їх швидко активізувати, повернути до нормального життя.
З настанням негоди кількість пацієнтів з травмами зростає, однак у Бурштинській міській лікарні готові надати їм необхідну допомогу, а вік, як бачимо, здоров'ю не завада.